Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так, продовжуємо читати далі. І так ми пам'ятаємо, як Сиза дванадцятого похитили дванадцять стражників Магави і кидають Сиза у яму. Там він підслуховує розмову двох стражників Дригайла та Квасила, і вони розповідають деякі секрети Магави. І так, читаємо далі. Сиза привели в найглухішу пещеру, в похмурий, ніби обкурений димом палац, і тільки Сиз ступив за поріг, він і не помітив, Він і не помітив, як один маленький чаклун, що стояв за кам'яними дверима, нишком ударив у долоні. І в палаці, який був вирубаний у чорній підземній скелі, раптом спалахнуло світло, якесь дивне світло. Для печерного воїнства все те тут залишалося таким, як було, все тонуло в глухій підземній... Ой, прошу пробачення. Підземній темряві, а Сизові здавалося, що з кам'яних стін лилося ніби ніч, нічне сизувате меркле світло. Правда, від нього, як від ядучого диму, чомусь сльози, сльозочилися очі. Сиз трохи покіпав, протер очі і побачив, під стіною на розкішному кріслі сидів могутній витязь у дорогій царській одежі, гаптованій шовком і коштовним камінням. Однією рукою він спирався на спис, другою на лев'ячу спинку підло... підлокітника. Над ним стояв, закусивши вудила, білий з пишною гривою кінь. А ще вище на кам'яному карнизі печери сиділа і хижо дивилася униз, хто, ви думаєте, вже знайома нам птиця Куа. Сиз тільки зирнув у її кров'яні зениці і враз одернув голову. Штовхнули Сиза в спину, стиха понукуючи «Подай, подай на коліна». Сиз стояв, він тільки міцніше прикусив люльку. Могутній витязь легенько махнув рукою і повелів: «Не треба, ми дозволяємо, хай бранець підійде ближче до нас і стане біля нашого крісла. Ми вміємо гостинно обходитись навіть з ворогами, з тими, хто хотів нам заподіяти зло. Підведіть його сюди, хай стане по праву руку». Сиза штовхнули в спину і приткнули якраз під білим конем, довго розчесана грива якого спускалася Сизові на голову. Сиз поморщ... поморщився, йому стало чомусь страшенно холодно, проте морозило спину. Він повів оком по, по долівці і оле. Оце так фокус. З-під гаптованої накидки витязя виглядали товсті лапи з гострими кігтями. І усмішка витязя, він так мило і ласково дивився на Сиза, дозволяв собі навіть усміхатись, а тільки за його усмішкою Проглядало щось таємне приховане, наче два гострих ікла. І Сис одразу згадав розмову стражників про те, як уміють печерні маги заклинати і обертати своїх воїнів на що завгодно, навіть на таргана, на дерево, на кам'яну колоду. Цікаво, а кінь, справжній він чи теж пере перевертень? Непогано було перевірити. Сис витяг з рота люльку і гострим чуб... чубуком у себе за спиною раз, а тоді ще раз тихенько штрикнув коня під бік. І от з-під білої гриви швидко викопилася важка лапа і хлиснула Сиза по голові. Я тобі дам, я тобі штрикну, пуголовок. Стій смирно перед його світлістю. Ці слова, здається, ніхто й не промовив, та Сис їх добре почув. Да, тут треба було пильним, куди не ткни, все в перевернутій подобі. Підземний витязь моргнув коневі і повів дуже тонку мову. Скажіть йому, що, ви знаємо, що ми знаємо про його злі й таємні наміри. Він хотів розвідати, чому. Він і не сам, а ще з однім карликом, якого сьогодні ж буде спіймано і приведено сюди. Наспі... Нас... Насмілив... Насмілився ступити за річку в наші землі, та мої хоробрі вивідники стежили за ним від самого озера, а потім глухими нетрями супроводжували їх і в лісі. Навіть тоді, коли вони вдвох почали чаклувати і виконувати войовничий танець шулік. Опля-ля! Отже, вони хотіли таємно проникнути в наш бойовий табір, вивідати, хто ми такі. Так, я зрозумів їх. Кінь перевертень мотнув головою. Так, ваша сокрушительська світлість. Ну що ж, зараз ми покажемо, хто ми такі. Витязь плеснув у долоні, лук і стріли мені рах-рах. У печерному залі, де перед ними ніби лилося сизувато біле світло, враз почало смеркати, смеркати все ор... огорнулось важкою грозовою млою. Два воїни подали Магаві лук і стріли. Сис одразу догадався, що били, білий витязь і є великий Магава. Бородатий дедисько мах вніс кам'яну чашу, в якій кипіло густе чорне варило, що скидалося на смолу. Змах рукою, і перед Магавою на всю височену стіну виросло могутнє дерево з дуплом, червоними яблуками, райками, з пухряними метеликів над зеленим листям. <clears throat> Здавалося, дерево тут же й росло, тільки Сис його раніше не помічав. Магав, Магава вмочив стрілу в чашу, в очах його спалахнуло злорадне торжество, коли він проносив над головою Сиза чорний шипучий вогонь, який Витанцьовував на кінчику стріли. Натягнув лук, не пролетіла, а, джу, а джухнула стріла, вп'ялася в дерево, і тут вибух грому. Загоготів вогонь, задимів ядучим гадом, пожираючи все нутро яблуні, гілок і навіть листя. Замить дерево стояло мертве. Не дерево, а чорний кістяк з порохна, обтянутий потрісканою корою. Один із воїнів ступив уперед і змахнув мечем. Яблуня посипалась на землю, наче вона була виліплена з попелу. Так подали дерева, падали дерева і в лісі, але тільки зараз Сис побачив від чого, від якого вогню гинуть дерева. Гордо посміхався Магава, і в його посмішці ще більше зблиснули кінчики іклів. Він глянув згори на Сиза. Одного пучка стріл нам вистачить сповна, щоб спалити всі ваші житла корчі, всі з вітряками, з динями, з човнами, світлячками, і ми спалимо їх, якщо ви таїтимете в серце ворожі підступні наміри. Та ми печерні воїни, ми не носимо помсти на кінчику списів. Ми можемо дарувати вам життя тільки за однієї умови. Ти недостойний бранче, що хотів розвідати, чому, і посилав до нас своїх таємниць підглядачів світлячків. Ти вернешся в посилання і приведеш усіх ваших стовусів і тривусів сюди, за, за так звану Кабанячу річку, до скелі. Я хочу сам, через свого брата, він кивнув на коня перевертня, говорити з вашим лісовим народом і при вашій добрій згоді й волі запропонувати вам мирне сусідство і поділити межі на полювання. Вам будуть озера і корчі, а нам долина і ліс, і та земля, що за долиною і за лісом, аж до Див... Дивонських гір. Мудро я кажу. Кінь махнув головою. Рах-рах, мудро ваша сокрушительська світлість. Магава знов заговорив до Сиза. Скажи своїм землякам, я жду вас завтра, рівно опівночі, коли місяць повисне над пущею. Передай своїм нас, печерних воїнів, незліченна сила, нас тьма тисяча і ще мільйон. Полками виходимо ми наверх, ми з'являємось будь-де через нори й ущелини, де тільки є гори і скелі. Отож передай своїм, якщо ви тільки поворухнете пальцем супроти нас, якщо не прийдете в долину, ми зразу ж. Він ще раз натягнув лук і випустив стрілу просто в стіну кам'яної печери, і знов чорний спалах, гуркіт вибуху. Завирувало полум'я, охопило вогнем всю стіну, розп... Розпечене каміння труснуло, обвалилося, і Сис побачив, за тим обвалом в чорній стіні відкрилася висока брама, і десять чи двадцять ватяг Списоносців широким кроком вступили в зал. Хто зна чого від згарища чи від тьми списоносців в залі враз спалахнуло, та й все накруг заблякло, змінилося, злиняло на очах. Магава одразу став зловісно сірим, а кінь його бурим і волохатим, як старий відьмак. Така ж важка мла і тиша повисла і над Сисом. «Мені треба подумати», – сказав Сис. Він поліз у кишеню, витяг кисет і хотів було закурити, а люльку він завжди розпалював світлячком, та тільки намацав гниличку, як Магава раптом відсах... відсахнувся. Кінь його важко пирхнув, і в печері прокотився голос. «Назад, не треба, сховатися». Хм, чого це вони, здивувався Сис. І тут же майнула згадка, яка, ага, світлячка мого, гемони злякалися. На цьому в мене все. Продовження буде завтра. Хай вам щастить, до побачення.